Середа, 31 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Евакуаційникам з «Білих янголів» доводиться буквально вмовляти дорослих, аби ті вивозили дітей з небезпечних зон.
Зараз врятуй дітей, будь ласка. Перевдягайтесь, готуйтеся. Дитинку беремо і їдемо.
У відчаї топили сніг, аби змити в туалеті. Жителі Криворізької багатоповерхівки декілька діб без води. Чому?
Ось що залишилося із вчорашніх запасів води.
Що віщують українцям карти, зірки та цифри на 2026 рік? Альтернативні передбачення. Дочекайтеся.
Покажи мені, наступить мир в Україні або заморозка конфлікту у 26-му році. Дай відповідь.
Вночі над областю наші сили ППО знищили 8 ворожих безпілотників. Утім, не минулося без влучань. Від атак БПЛА потерпала, зокрема, Васильківська громада Синельниківщини. Травмовані двоє чоловіків. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Зруйновані два приватні будинки, ще 6 пошкоджені. Понівечені також магазин та декілька автівок. Зачепили й газогін та лінію електропередач. Увечері противник атакував і Нікопольський район. З важкої артилерії та дронами «Камікадзе» цілив по райцентру та Покровській громаді. Минулося без жертв, побиті приватна оселя та дві автівки. Пошкоджена лінія електропередач. І до ситуації в інших регіонах України. Вночі окупанти масово атакували Одещину. Під прицілом вкотре опинилися житлова, логістична та енергетична інфраструктури. Щонайменше 6 людей травмовані, троє з них діти. Внаслідок влучань один із житлових будинків охопив вогонь з другого по шостий поверхи. Частково зруйновано фасад, надзвичайники врятували 8 осіб. Вночі росіяни атакували і Донеччину. Безпілотниками ворог поцілив по Краматорську та Слов'янську. Пошкоджені приватні будинки. У Краматорську поранена жінка, її ушпиталили. І двоє людей постраждали внаслідок нічної атаки на Київщину. Росіяни поцілили по Білій Церкві. Пошкоджені дві багатоповерхівки. Травмованим надали допомогу на місці. Евакуація із прифронтових громад Синельниківського району триває. Евакуаційна група Нікопольського районного управління поліції «Білі янголи» за останній місяць здійснила 10 виїздів на Синельниківщину. Правоохоронцям доводиться буквально вмовляти батьків вивозити малечу з небезпечної зони. І коли терпіти обстріли ворога вже не сила, наважуються на виїзд. Евакуаційники допомагають зібрати найнеобхідніше, організовують виїзд та супроводжують людей до безпечного місця, а дорогою заспокоюють дітей. Надалі опіку над родинами беруть представники гуманітарної місії «Проліска», які займаються їхнім подальшим розміщенням. Якщо вам потрібна допомога з евакуацією, звертайтесь за телефонами, що на ваших екранах.
Убивайся, сонечко.
Поїдемо на великій машині кататися. В нас час проти нас.
Ось вона.
Так, і діточок, обувайте Сашку, показуйте адреси, ми їдемо ще за двома.
Рік, що минає, у контексті війни був знаковим для Дніпропетровщини. Окупанти врешті перетнули адмінмежу регіону і бої стали точитись вже на території нашої області. Чи стане вона основним полем битви у 2026-му, аналізували колеги з проєкту «Воєнкор».
Питання з Дніпропетровська. Чи планується повторний удар «Орешником» по військових об'єктах? Ми тільки за, просто скажіть коли. Так, на прямій лінії Путіна буквально нещодавно згадують Дніпропетровщину. Невже співпадіння? Чи бувають такі випадковості в Кремлі? Навряд чи. Отже, які плани у московитів на нашу область? Чи станемо основним полем битви у 2026-му?
Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны.
Окупація Дніпропетровщини є ключовою ціллю для Кремля і солодкою мрією російських пропагандистів.
Вот так уже Днепропетровская область. А вот обратно пошел, и уже Донецкая Народная Республика.
Росіяни постійно розганяють свої ЕПСО і публікують різні жахачки.
Все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
Якщо ж серйозно, Дніпропетровщина – це хребет українського фронту. Її захоплення означало повну ізоляцію наших угрупувань на Донеччині та розрив сполучення з Південним фронтом. Для ворога відкрилися прямі шляхи на Полтаву, Черкаси та правий берег Дніпра. Також Україна втратила б величезні ресурсні та індустріальні можливості. Іншими словами, втрата Дніпропетровщини може дорівнювати програшу у війні. Та у реальному житті захоплення Дніпропетровщини і безпосередньо Дніпра в найближчій перспективі – максимум жахливий сон. Майор запасу ЗСУ та військовий аналітик Олексій Гетьман каже, що при всіх бажаннях війська РФ просто не мають ресурсу для такої операції.
Ну, швидше за все, ми її не втратимо, бо нема таких сил до засобів росіян, щоб дойти до міста Дніпро і його захопити. Ну, нема в них таких. Вони намагаються захопити 18 місць Покровське, які в декілька разів менше, ніж і не такі укріплені, як місто Дніпро.
Один із аргументів, чому російським військам буде легше просуватися Дніпропетровщиною, є її величезні поля та степи, на відміну від Донеччини, де кожне місто закрите купою сіл. Аналітик додає, що простори нашої області також можуть зіграти і проти окупантів, бо в таких умовах ворог сам буде як на долоні і не зможе так легко налаштувати свою логістику.
Бо крім позиційної оборони, а це елемент позиційної оборони, є мобільна, маневрена, точкова і так далі. Є багато видів оборони, які можна використовувати.
І в чистому полі наступати їм простіше, да ні, набагато складніше, бо вони в чистому полі це мішені для наших дронів дуже, дуже добрі. Це складніше.
Нагадаємо, згідно з заявою заступника керівника Офісу президента України Павла Паліси, Путін ставить за мету до кінця 26-го року захопити лівобережну частину України, включаючи Дніпро, Запоріжжя та Харків. Та якщо для однієї Дніпропетровщини РФ потрібно задіяти колосальні ресурси, яких так не вистачає, то до чого ще може вдатися ворог?
Ну, пока Днепропетровская область не стала регионом Российской Федерации, мы же не знаем, как проголосует народ Днепропетровщины. Надо же дать время, подождать. Вряд ли им так долго захочется жить в городе Днепр.
Також у арсеналі росіян залишаються їхні псевдореферендуми. Нагадаємо, Херсонщина і Запоріжжя за результатами фейкових виборів окупантів приєдналися до Росії і без виборців з обласних центрів. Та й не забуваємо, що ворог і так вважає всю Україну своєю.
Ну, це політично, ви знаєте, давайте до цього відноситися спокійніше, бо те, що вони прописують в своїй конституції нашої області, ну це не відповідає міжнародному праву. Про те, що вони проводять псевдореферендуми, вони не мають юридичної сили, вони це роблять для того, щоб розповідати потім всередині власної країни і намагатися таким чином таку локшину на вухо вішати нашим партнерам, деяким, які це приймають як чисту монету, про те, що, бачите, проведений референдум.
Ну і на сам кінець, РФ може намагатись використовувати Дніпропетровщину як розмінну монету. Наприклад, запропонувати вивести свої війська з нашої області в обмін на вихід сил оборони України з Донеччини. Та чи не опинимось ми під прямим ударом ворога після здачі міцно укріпленої Краматорсько-слов'янської агломерації? Питання риторичне. Анатолій Івченко, Олексій Шевченко, Воєнкор.
У відчаї топили сніг, аби змити в туалеті. У Кривому Розі мешканці багатоповерхівки скаржаться на бездіяльність обслуговуючої компанії. Кажуть, декілька днів були без води та понад тиждень без тепла. Усе через пориви зношених труб у підвалі. Люди обурені. Лагодити їх приїхали тільки тоді, коли історія набула розголосу у соцмережах. А нині взагалі сумніваються, чи надовго вистачить екстреного ремонту. Чому? Наш Владислав Авдієнко розповість.
Сніг набираєш? Діти сніг забирають. Для того, щоб змить хоча б щось в унітазі.
Кривий Ріг, вулиця Пляжна, 31. Це саме той двір, де люди набирали сніг у відра для санітарних потреб. Мешканці цієї багатоповерхівки, а тут, кажуть, понад 170 квартир залишилися без води й опалення за мінусової температури.
Дома дуже холодно, невозможно ничего согреться.
Утром я проснулася, на термометр мій показав 10 градусів.
Юлія показує, як із п'ятирічним Родіоном виживають без опалення.
Єдине, що дуйчик рятує, поки він включений, дома трохи нагріть можна і все. І то виключаєш, і вже холодно. Зараз через 2 години виключать світло і не буде як чим грітись.
А через відсутність води, каже, підтримувати чистоту вдома майже нереально. Ані попрати,
В основному дитячі вещи, воно, куча штанів.
ані посуд помити. На рахунку кожна склянка води.
Посуду мила, оставила воду, щоб можна в туалет було смити.
Мешканці обурені. У колишньому гуртожитку живе багато маломобільних людей, які просто не можуть забезпечити себе водою на горішніх поверхах.
У нас тут і солдати, і інваліди живуть, і без рук, і без ног. Вони ж не можуть не спуститися, ні по воду, ні до нічого. Ну як це можна зараз так жити? Це просто существування.
Твердять, опалення немає вже понад тиждень, води декілька днів.
Води немає вже 4 дня.
10 суток немає опалення. Отак, як ходжу, так і лягаю, тільки то, що курточку міняю.
Люди кажуть, у підвалі прорвало труби. Додають, на їхнє звернення управляюча компанія не реагує.
Вода вже на порогі стоїть, піднімається на порогі, ви в очереді.
Робітники приїхали тільки сьогодні, коли ми вже почали піднімати шумок, ми почали знімати відео, як діти збирали тут сніг, тут і мамочки з колясками збирали сніг.
Мешканці розповідають, будинок обслуговує управляюча компанія «Уют-2011». Її працівники під час нашого візиту якраз працювали у підвалі.
Ми отоплення робили, зробили, запустили.
Ага, тобто люди вже з теплом сьогодні будуть?
Да. А холодну воду зараз тільки роблять хлопці ще.
От тільки людей завершення екстреного ремонту аж ніяк не тішить. Ось кадри з підвалу, стан труб й наслідки попередніх ремонтів.
Дивися, що робиться, га? Подивися, що робиться, га? Сволочі. Подивися, подивися. Ой-ой-ой.
Кажуть, труби буквально розсипаються від іржі і парують, а водопостачання будинку тримається на хомутах та ганчірках.
І просто зав'язана якоюсь тряпочкою, бинтом.
Тече.
Ну, капає, а тече.
А тече, не капає.
Отож, жителі будинку бояться, невдовзі можуть знову лишитися у мороз, без води й опалення.
Вони сьогодні привезли тільки шматок труби, примірно метрів 5 розміром, а остальну частину не зрозуміло, коли вони змінять. Тобто в течение следующего місяця воно все одно порве опять, і опять у нас буде та ж сама ситуація.
Чому роботи розпочали тільки зараз та чи надовго вистачить такого ремонту, ми намагалися поспілкуватися із керівництвом компанії «Уют», почути їхню версію, але вони, на жаль, відмовилися від коментарів.
А можете представитися, хто ви?
Начальник дільниці.
Ви можете розказати, що тут за проблема? Людей 4 дні, кажуть, води не було.
Ну, не хочу я. Не буду нічого вам казати. Я не даю інтерв'ю.
Сайту компанії ми не знайшли. На сторінці у Фейсбук немає контактної адреси імейл. Отож ми направили інформаційний запит до Криворізької міськради. Сподіваємось на оперативну відповідь. Місцеві ж додають, неодноразово просили УЮТ замінити всі комунікації будинку, але отримували ось такі відповіді.
Дві версії: або не було фінансування, або письмову відповідь вони присилають о том, що на весь будинок заборгованість велика і УЮТ відмовляється все робити.
І справді, у документах людям закидають борги у понад 500 000 гривень, але мешканці сподіваються на людяне ставлення управляючої компанії.
Я інвалід, у мене дві операції. Операцію на серці треба робити. Це я отримала 3 тисячі пенсії. Я спочатку заплатила за комунальні, а потім плачу за все своє.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А у Кривому Розі зафіксували випадок сказу у собаки. У Тернівському районі міста запроваджено карантинні обмеження під забороною проведення виставок або інших заходів із залученням тварин. Територія обмежень охоплює квартал між вулицями Таїсії Буряченко, Романа Шухевича, Євгена Чикаленка і Троїцькою, а також прилеглі житломасиви. Також мешканців закликають уникати контактів із безпритульними чи агресивними тваринами. Під варту відправив суд 18-річного парубка, якого підозрюють у серії підпалів у Дніпрі. Його затримали 17 грудня. Як з'ясувало слідство, днем раніше він спричинив пожежу у відділенні Укрпошти в індустріальному районі. Згодом поліція також встановила причетність чоловіка до підпалу ще й банківської установи. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. А він незаконно заволодів землею у понад 60 гектарів. На Дніпропетровщині викрито схему, за якою чоловік використовував підроблені свідоцтва та переоформлював сільськогосподарські ділянки на знайомих. За попередніми оцінками, вартість здобутої у такий спосіб землі сягає понад 2 мільйони гривень. У майбутньому фігурант планував перепродати ці ділянки. Слідство наразі триває. Правоохоронці встановлюють особи інших причетних до злочинної схеми. Вдерся до будинку, скориставшись відсутністю господарів. До 7 років позбавлення волі засудили 47-річного чоловіка, який у вересні цього року в Дніпрі заліз у чужу оселю та поцупив золоту каблучку та гроші. По гарячих слідах його затримали правоохоронці.
У новорічну ніч поліцейські посилять патрулювання. Правоохоронці нагадують, правила щодо комендантської години та феєрверків залишаються незмінними. Запускати салюти і використовувати петарди суворо заборонено. Порушникам доведеться сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Натомість дозволено лише хлопавки та бенгальські вогні. За вживання алкоголю у громадських місцях можуть оштрафувати, а за порушення комендантської години навіть затримати. Виняток – повітряна тривога. І про роботу транспорту на свята. 31 грудня він курсуватиме у звичайному режимі, повідомляють у міській раді. 1 січня час початку і завершення руху тролейбусів і трамваїв залишиться незмінним. Втім, кількість рухомого складу скоротять на 20%. На третину менше буде автобусів, і на маршрути вони вийдуть на годину пізніше. У віддалених районах Дніпра почнуть курсувати з 6 години, у центральних – з 7. І до уваги пасажирів: через сильне обледеніння трамвайної колії відкриття маршрутів номер 6 та номер 9 переносяться. Нині рейки чистять від снігу та льоду. Рух відновлять після завершення робіт. Доти продовжать працювати тимчасові автобуси номер 6К та номер 9К. Відмовились від новорічного оздоблення закладу і згуртували навколо себе сотні українців. Одна з кав'ярень у Кривому Розі замість того, аби витратити кошти на святковий декор, задонатила їх. Команда закладу спочатку сумнівалась, чи зрозуміють цей вчинок клієнти. Та врешті вийшло так, що новорічні прикраси їм стали надсилати навіть з-за кордону. Про зворушливий вчинок маленького, але з великим серцем бізнесу розкаже Вікторія Вахрушина.
Під шум генераторів і без звичного новорічного блиску у середмісті Кривого Рогу вже понад рік працює кав'ярня, яка стала не просто затишним простором для відвідувачів, а й місцем, де кожний куточок має сенс.
Це була мрія багато років, і ми з дівчиною вирішили її реалізувати. Відкрили ми десь чуть більше року тому. Вийшло, як вийшло, це як душа. Робимо те, що відчуваємо. Це таке місце, де люди приходять і можуть себе відчувати як вдома.
Співзасновник Вадим розповідає, цьогорічний новорічний декор свого закладу планували довго та ретельно. Хотіли, аби він передавав атмосферу свят та вабив відвідувачів.
У нас була ідея, як ми прикрасимо фасад. Ми вечором цю сітку повішали. Я просто на плакаті А4 написав зимовий декор, повісив, щоб, по приколу, щоб люди розуміли, що ми не просто сітку повішали.
Втім, згодом вирішили, всю суму, виділену на декор, задонатять.
Це було 13 тисяч гривень, 6500 тисяч гривень на інклюзивні кухонні дошки від Ukrainian Kitchen Craft для людей, які втратили кінцівки, 6500 на притулок «Рукавичка».
У нас 102 собаки і 60 67, от коливається завжди ця цифра. Трошечки можу збитися, бо когось прилаштували, когось повернули, тільки що там котика привезли. Сума дійсно велика. Для нашого притулку це сума велика. Гроші перевели на утримання притулку «Рукавичка КР». На ці кошти ми завжди закуповуємо крупу, корми. Тому це дійсно велика допомога, можна сказати, майже 4 дні ситого життя цілого притулку.
Ця криворізька кав'ярня могла б і справді залишитись без новорічного декору. Втім, вчинок команди так розчулив відвідувачів, що ті вирішили створити новорічний настрій самостійно. Хтось купив нові іграшки, а хтось приніс блискучі кулі із дому. І ось так тепер виглядає свято, яке створили разом. Вадим зізнається, за рік роботи закладу це не перший благодійний проєкт команди. Влаштовували аукціони, проводили тематичні заходи, а кошти спрямовували на потреби військових. Втім, цього разу сумнівались, чи підтримають їх клієнти.
Я думаю, блін, ну це повний бред, і люди не зрозуміють. Коли ми це зняли відео, розказали людям, що фасаду, ну, декору фасаду не буде, і ми їх спрямували кошти на благодійність. В коментарях почали писати, що давайте, ну, приносити іграшки.
Прикрашали фасад самостійно, іграшками заповнили всю стіну кав'ярні.
Ну, вони прям йдуть, купують. Але ідея така, що можна, ну, просто з дому принести якусь стару іграшку, яка не потрібна.
І кожна прикраса зі своєю історією.
Дівчина з Іспанії замовила в неї оцих пташок на наш декор, і вона зробила і додала свою. Тут написано: ваш вчинок торкнув серце навіть за тисячі кілометрів від України, з Іспанії для добрих людей з Кривого Рогу.
Своїм вчинком власники кав'ярні розчулили сотні українців, ділиться Вадим. Не приховують. Хотіли також надихнути і інші свідомі бізнеси на новорічні дива. А головне – нагадати людям, що важливий кожен внесок.
Все починається з нас, і багато людей думають, що їх внесок неважливий, але я вважаю, що кожна гривня, кожні 50 копійок дуже важливі для любого збору чи допомоги, то військовим, тваринкам чи просто людині, яка потребує допомоги.
У кав'ярні кажуть, не рахували, скільки буде вподобайок під дописами. Думали тільки про те, аби допомогти іншим. Команда впевнена, окрасою закладу стає не коштовне оздоблення фасаду чи інтер'єру, а людяність. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Що принесе нам 2026 рік? Чи завершиться війна? Питання, яке бентежить багатьох українців. Люди шукають відповіді у воєнних експертів, політологів. Втім, іноді звертаються по допомогу до карт, зірок та цифр. Прогнози від тарологині, нумеролога та астрологині зібрала і команда 11-го. Дивіться, але критично ставтесь до висновків.
За час повномасштабного вторгнення людей, які пророкували закінчення війни, не злічити. Це і політики, і експерти, і зірки. Але їхні прогнози про 2-3 тижні не здійснилися. Нині ж маємо ще один від головного рабина Дніпра та області Шмуеля Камінецького.
Я готов за это спорить. И если война закончится до 15 января, мы с вами встречаемся тут на Большой Лехаим.
15 січня не за горами, але з огляду на важкий процес перемовин про мир, коли завершиться війна, можна лише гадати. Напередодні Нового року ми зібрали альтернативні передбачення, до яких, як і до будь-яких інших прогнозів, варто ставитись максимально критично. Тож, що у 2026-му пророкують нам карти, зірки та цифри?
У нас ще буде дуже багато секретних операцій, де ми будемо давати жару.
1918 завершується Перша світова війна. 1945 завершується Друга світова війна. Нічого не нагадує.
В большом количестве стран.
У більшості країн зміняться лідери, будуть вибори.
Тарологиня Катерина Саврадим бере до рук свою містичну колоду карт Таро.
Немає питання, на яке не може відповісти колода Таро.
Тож з Катериною спілкуємось структуровано, конкретні питання та відповіді.
Покажи мені, наступить мир в Україні або заморозка конфлікту у 26-му році. Дай відповідь. Опа. Сама випала двійка пентаклів з колоди. А це каже про те, що є шанс.
Зараз активно йде розмова про те, що будуть вибори.
Угу.
Чи все ж таки наш президент погодиться?
Саме в цивільних є питання, не в військових. Я думаю, що це може стосуватися окупованих територій. Дуже багато ілюзій і перекриття інформації. На тому боці так просто не дадуть людям голосувати.
А як щодо ситуації на Дніпропетровщині?
Загроза по цивільним, десятка кубків і десятка мечів. Це може бути загроза напряму на житлові. Плюс мені не подобається карта імператора з повішеним. Імператор – це, до речі, дуже обережно центр міста. Вокзал виходить. Причому не обов'язково це буде прям в новорічну ніч, але якщо мені ці події починають показувати, це каже про те, що вони десь на носі.
Таро також показали, допомога від країн-партнерів буде недостатньою, у Європі може початися війна, а в Україні можлива нова техногенна аварія, пов'язана з водою. Проте є і гарні новини.
Настукають наші їм по голові так, що мало не буде здаватися. Ми вдаримо по їхньому... А, ну тут вісімка пентаклів, це ми вдаримо щось по якомусь виробництву.
А що кажуть цифри? Нумеролог Сергій Ляной пояснює, все на світі можна перевести у цифрове значення і навіть прорахувати, що чекає українців у 2026 році.
Якщо ми візьмемо і напишемо 2026 і По формулі складення загальнопланетарний код людей, у яких прийшов 2026 рік, цей код одиниця.
Сергій пропонує скористатись методом історичної аналогії та проаналізувати, що раніше приносили роки, сума яких дорівнювала одиниці.
Давайте подивимося такі особливі роки в житті України. Дивіться, рік 1918. Проголошення УНР. Міняються кордони країни. 1918 завершується Перша світова війна. 1945 завершується Друга світова війна. Нічого не нагадує. 1990 ми отримуємо майже свободу та незалежність. Рік початку, коли підписується декларація.
А ще 2017 – безвіз з країнами Європи, 1954 – до України приєднується Крим і далі створення ООН, війни в Грузії та Югославії. Сталося все це в роки, які утворювали з себе одиницю.
Чого нам чекати від року 2026? Ми можемо від нього чекати нових якихось напрямків у політиці. Ми можемо чекати нових якихось змін у економіці. Ми можемо чекати, що наступає новий якийсь період такого глобального правління. Дуже велика вирогідність того, що будуть змінюватися кордони. Бо, тобто тут, тут, тут і тут змінювалися кордони. Велика вирогідність, що це буде. Штучний інтелект може набути неабиякого розвитку.
Числа та планети тісно пов'язані, каже астрологиня Наталя Ковальова. Цифра 2026-го – одиниця, а її небесне тіло – сонце.
Солнышко – это очень сильная, мощная планета.
Сонечко дуже сильна, потужна планета. У людей з'явиться більше оптимізму, більше впевненості в собі. Багато людей займуть високі посади.
А якщо говорити про гороскоп, то, виявляється, він є не тільки у кожної людини, а й у кожної країни.
И, конечно же,
І, звичайно ж, є позитивні новини. У 2026 році війна скінчиться на нашій території через те, що змінились періоди у гороскопі Росії та гороскопі України.
Чи вірити в ці гороскопи, цифри та карти, кожен обирає сам. Але є у наших героїв і одна дуже практична для всіх українців порада. В наступному році взяти відповідальність за своє життя, визначити свої цілі і втілювати їх, адже цьому сприяє символ 2026-го – червоний вогняний кінь, сміливий, рішучий, що долає усі перешкоди. Еліна Ярцева, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І про погоду. У четвер, 1 січня, у Дніпрі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вдень і вночі 6 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі у новому 2026 році.